Твоєму, Твоєму.
Від Матфея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли Ісус народився у Вифлеємі Іудейськім за царя Ірода, то прийшли в Єрусалим волхви від схід сонця та кажуть: де народжений цар іудейський? Бо ми бачили звізду його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним, та зібравши всіх первосвященників і книжників людських, питав у їх, де повинно народитися Христу. Вони сказали йому: у Вифлеємі Іудейським, бо пророка написано так: і ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менше єси між державами Іудиними, бо з тебе вийде воєвода, що пасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод тайкома закликав до себе волхвів і випитав їх про час, коли звізда з'явилась, і, відправляючи їх у Вифлеєм, сказав: підіть і пильно розвідайте, де про дитя, а коли знайдете, то дайте мені знати, щоб і мені піти поклонитися йому. Вони, вислухавши царя, пішли, і от звізда, що бачили вони на сході, йшла поперед їх, аж поки прийшла і стала над тим місцем, де було дитя. Як примітили вони звізду, зрадувались дуже великою радістю, увійшли в хату, побачили дитя з матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, та, відкривши скарби свої, піднесли йому дари: золото, ладан і смирну, і, прийнявши у сні вістку, щоб не вертатись до Ірода, іншою дорогою пішли до краю свого.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Різдвян Дайте. Різдвяне послання архіпастирам, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву і всім православним вірянам України. Блаженнішого митрополита Епіфанія Київського і вся України, предстоятеля Православної церкви, дорогі брати і сестри, Христос народився.
Славімо Його!
Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світове світло розуму. І чуємо ми нині слова святкового піснепіву, про яке світло йдеться, чи лише про світло зірки, яка чудесно засіяла, вказуючи волхвам мудрецям шлях до народженого Спасителя, чи про інше світло, про яке говорить слово Євангелія. Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебувають у країні тіні смерті, світло засіяло їм. Світло розуміння, світло пізнання, світло духовне, несотворене, не предвічне. Це сам Син Божий, який воплотився від Духа Святої Марії, став людиною. У ньому було життя, життя було світлом же людям, сповіщає нам Євангеліст Іоанн. Завдяки світлу ми здатні пізнавати та розуміти навколишній створений світ. Боговтілення народження Сина Божого, як Сина Людського, є світлом, завдяки якому ми пізнаємо Всевишнього Бога, нашого Творця. Адже той самий Євангеліст каже, Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, який у лоні Отця, він явив. Речі світу цього, коли перебувають у темряві, залишаються самими собою, і ми не бачимо їх, бо немає світла, яке б відкрило нам їхній вигляд. Бог предвічний є, але обмеженість наших здібностей в пізнанні духовного світу та гріховна затьмареність наших розумів та почуттів ніби занурюють нас у темряву, через яку ми не бачимо Творця. Син Божий стає тим світлом, яке знищує темряву невідіння, морок гріха, потьмарення від зла. Він сяє яскравіше, як за сонце, відкриваючи істинне богопізнання. Тому і в піснепіві нинішнього свята називається сонцем правди. Завдяки Боговтіленню для кожної людини пізнання Творця, його особисте спілкування зі Всевишнім стають можливими та досяжними, адже все це відкривається нам через народженого Спасителя. Він предвічний Бог, єдиний природою з Отцем і Святим Духом, але водночас Він народився від Діви Марії, стає істинною людиною. Він приймає людську природу, єдність своєї божественної іпостасі. І через єднання Він стає посередником між Богом і людьми. Він сполучає Творця і його творіння, Небесного Отця із земними його дітьми. Він єднає те, що дьявол через зло гріх має в намір бажання розділити назавжди. Саме тому ангели Які звіщають пастухам на полі біля Віфлеєма, що сталося народження Христове, благовіствують про мир, слава вишніх Богу і на землі мир, людям благовоління. Проголошують ангельські хори, вказуючи на примирителя, який прийшов у світ, щоб повернути людству єдність з Богом і втрачену внаслідок гріхопадіння. Світло божественної істини, світло правди, світло любові, яке являє собі Христос, приносить мир, але мир цей не безумовний. Настає він не сам собою, він має умови прийняття Христа, слідування за ним, виконання Його заповідей. Тому не всі приймають світло, яке засіяло, а є ті люди, які полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихими. І є ті, що приймають Христа, і є ті, що відкриють Його. До своїх прийшов, свідчить Євангелія, і свої Його не прийняли. А тим, які прийняли Його, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути. Між темрявою і світлом не може бути єдності, не може зло, добро бути прирівняне одне до одного співіснуючи в мирі. Праведність та гріх, свобода і рабська неволя не сполучаються одне з одним, але перебувають у боротьбі між собою. Тож для осягнення миру з Богом, для наповнення світлом благодаті кожна людина повинна вступити в боротьбі з темрявою і гріхом та злом. Адже сам Христос каже, ніхто не може двом господарям служити, бо одного полюбить, а другого же буде ненавидіти. Або одного тримається, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. А в іншому місці Син Божий проголошує, хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає, той марнує. Тому ми, коли святкуємо подію Різдва Христового, повинні не лише вшановувати Боговтілення, яке сталося в даний час. Ми не лише нагадуємо собі про події, які відбулися 2000 роки тому, і нині стали для багатьох лише одним із приводів для привітань, подарунків та веселого дозвілля. Різдво Христове спонукає нас на вибору життєвого шляху. Ми приймаємо Сина Божого чи відкидаємо Його. Ми серед пастухів та волхвів, які поклоняються божественному немовляті. Чи ми серед слуг проклятого Ірода, які бажають вбити це немовля, щоб воно не змінило нашого життя. Різдво Христове приносить мир і світ, звіщає істину, освітлює шлях праведності, вічного життя, дарує примирення нас, людей, з нашим Небесним Отцем. Водночас прихід у світ Сина Божого спонукає нас до боротьби зі злом, зі гріхом, з темрявою віку цього, і без перемоги у цій боротьбі не досягнеться справжній мир. Дорогі брати і сестри, всі ці міркування особливо відлунюють у наших серцях в час найважчих випробувань війною, яка переживає український народ. Ми не бажали цієї війни, як народ, ми прагнули мирно жити, маючи порозуміння з усіма сусідами, але ворог лукаво і підступно порушив наш мир і вдерся на нашу землю, проливаючи кров, сіючи смерть, бажаючи знищити нашу державність і саму нашу українську ідентичність. Понад 3 десятиліття тому ми вирвалися з багатовікового рабства, скинули ярмо, стали незалежними, розпочали будівництво власної суверенної держави. Ті, хто тримали нас в неволі, не змогли стерпіти наших досягнень і наших успіхів. Дьявольська злоба та заздрість спонукали їх розпочати війну, але в ній вони обов'язково зазнають поразки, адже правда на нашій стороні. А там, де правда, там Бог, а з Богом ми переможемо. З допомогою Божою наш народ уже досяг багатьох перемог, зруйнувавши плани кремлівського тирана швидко підкорити нас. Ми вже досягли моральної перемоги, адже всі люди доброї волі осуждають акт геноциду, терор і численні воєнні злочини, які Російська імперія зла чинить на нашій землі. І нині в ці святкові дні ми особливим почуттям просимо Господа допомогти подолати супротивнику, що принесли горе на наш дім, допомогти остаточно вигнати чужоземну навалу з української землі і завдяки перемозі правди утвердити справедливий і тривалий мир. Святкуючи Різдво Христове, ми утверджуємося в переконанні, що так буде, але водночас ми пам'ятаємо тих, хто захищає правду і свободу, наших воїнів, які зараз боронять нас від російської агресії. Найтепліші молитви, найсердечніші побажання сьогодні лунають для наших новітніх героїв. Згадаємо також і наших братів-сестер, які вимушені відзначати свята в неволі на тимчасово окупованих українських землях. Згадаємо про наших військових, цивільних та полонених та інших несправедливо ув'язнених. Попросимо Господа для них захисту і швидшого звільнення. Згадаємо молитви всіх вимушених переселенців та біженців. Нехай із вами буде милість Господа Бога, адже й сам Христос був утікачем і переховувався від злоби Ірода в чужій землі. Згадаємо вдячну молитву волонтерів, жертводавців та всіх людей доброї волі, які в час тяжких випробувань війною допомагають прибуваючи. Нехай Господь благословляє успіхи всі наші добрі справи винагородить стократно. Вітаю з Різдвом Христовим, новоліттям президента, уряд, парламент України, очільників місцевих громад і всіх, хто покликаний працювати на благо українського народу, хто здійснює служіння йому. Нехай Господь надихає всіх вас мудрості та допомагає у боротьбі з ворогом. Світло в темряві світить, а темрява не огорнула його. Звіщає нам Євангеліє, Христос народився і приніс нам світло непереможне, яке проганяє темряву зла. Попри всі важкі нинішні випробування, радість Різдва Христового наповнює наші серця, відганяючи скорботи, біль і журбу, а світло Вифлеємської зірки нехай спрямовує всіх нас до Сина Божого, яким ми здатні перемогти всяке зло. Сердечно вітаю повноту нашої помісної православної церкви весь український народ. Христос народився!
Славімо!
Митрополит Київський всія України, предстоятель Православної церкви України, Різдво Христове 2022-23 рік, місто Київ. Промовимо від усієї душі, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, Боже батьків наших, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, через Твою велику милість, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимо за владику отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія Київського і всія України, предстоятеля Православної церкви України, і за владику нашого, преосвященнішого єпископа Віктора Мукачевського і Карпатського, і за всю Христу братію нашу.